сімнадцятого січня о чотирнадцятій тридцять в Ужгороді на вулиці Капушанській на лінію електропередач впало дерево та повалило чотири залізобетонні електричні опори. Травмованих та постраждалих внаслідок події немає. Пошкоджено один автомобіль, що рухався проїзною частиною дороги. На місці події працювали патрульні, які обмежували рух транспортних засобів, рятувальники, співробітники обленерго та комунальні служби міста. Наразі наслідки інциденту ліквідували. Суму відшкодування завданих збитків водію пошкодженого авто встановлюватиме слідство.
Це йде мова про падіння гілки саме на дерев, які ростуть в межах кладовища. Як ми знаємо, попереднього року ми вже проводили очистку від порослевих дерев, і цього року ми вже планували проводити очистку від аварійних старих дерев. Під час ліквідації тої негоди було вже проведено обрізку, оскільки була повністю демонтована вся повітряна лінія електропередач. Ми відразу провели обрізку чотирьох дерев, які мали кут нахилу на проїзну частину для попередження падіння їх в подальшому.